Половина з- е, ЗМІ вийшли із заголовками про те, що депутати спровокували бійку в залі суду. Друга половина про те, що е, сама суддя і спецпідрозділ «Грифон» спровокували бійку. Так все-таки, як то кажуть, де, що було первинне, курка чи яйце?
Я не знаю, пан Чайка, де ви знайшли ту половину журналістів, які сказали, що хтось провокував, бо я з ними стояла всі чотири години, і так я бачила їх просто очі. Вони зрозуміли, що якщо з депутатами так можна поводитися, журналіста вас закатають в асфальт тільки так. Я хочу дуже коротко поставити деякі акценти, які не почули. Як почала, почався суд? Дуже показово. Е, Всі стояли біля шістсот другої кімнати, де було призначено засідання. Я не знаю, як Бог мене повів, але я пішла в, те, в той зал, де був засідання пан Луценка. Хочу звернути увагу всіх українців. Так випадково так сталося, Ейнштейн такого не бачив, щоб е, <clears throat> пані Царевич, яка судила е, Юрія Луценка, е, тепер стала і суддєю Юлії Тимошенко. Ну так от зробив комп'ютер, що тільки вона може судити.
Ну, судив пан Вовк, але вона приймала рішення про його арешт.
Вона приймала рішення, да. <clears throat> І коли залишалося п'ять хвилин до початку суду, в залі не було ні захисників, ні депутатів, ні преси. Вони були направлені ложно в інше приміщення. Я встигла тільки зателефонувати, і коли вони зрозуміли, що вони відкриті, вся преса, якщо б ви бачили, як вони біжали, їх не пропускали. Вони хотіли відкрити засідання, щоб ми не почули ту брехню, яку їй прийшлось читати при нас.
Але сутичка все ж таки була між депутатами і спецпідроздільцями, не журналістами.
Далі, далі, я дуже коротко, я, дозвольте, дуже коротко. Перше, що вона зачитала, це вона вийшла на перше засідання двадцять хвилин перерви, вона ви, ви, ви прийняла рішення щодо покарання Тимошенка, де сказала, почуйте, тисячу мінімальних зарплат – це тисяча сімсот. Бо вона рахувати не вміє, бо по закону найбільший штраф тисяча сімсот, вона покарала на сімнадцять. Починає вона засідання, піднімає пан Власенко руку і каже: у нас протест, бо ви зараз зачитали фальшивку, що Юлія Тимошенко не хотіла прибути. Скажіть мені, будь ласка, як може людина, яка знаходиться в, за ґратами, тобто вона арештована, і на лікуванні вона знаходиться теж під арештом, ми показували вам, як вона може добровільно сама приїхати? Якщо вона три дні чекала, щоб її привезли і покарали не Качанівську колонію, а покарали Тимошенко. І вона і сьогодні зранку був її захисник САС біля неї, ми чекали, що її привезуть. Друге, після цього вона робить зауваження Власенку і знову об'являє перерву, щоб йому призначити покарання сімнадцять тисяч гривень. Після цього встає, е, а, вона йде, і один із народних депутатів, я хочу показати вам крити, критицизм, критицизм, не знаю.
Тільки лаконічніше, будь ласка.
Вона каже, один із народних депутатів каже, це не суд, це брехня, це нема судочинства. Вона повертається і каже, ріш, рішенням своїм об'являю вивести вас з залу. І пішла.
Прибігає її виконавці і кажуть, кого вона сказала вивести з залу? Ну, ми починаємо шуткувати, кажемо, Михайла Чечетова, он в такій красній футболці, голосуємо особисто. Вона, а де його вже нема? Ні, кажемо, нема. Вона пішла. Це був просто жарт, щоб ви зрозуміли, які ми де... Далі вона заходить, продовжує, робить вигляд, що... А, Ярос... а Яворівський каже, я сам ухожу з цієї зали, бо вважаю, це не суд, а судилище. Далі вона продовжує засідання і заявляє, що вона не приймає е, ті документи, які їй показав Власенко, що Тимошенко хоче приїхати, але її не привезли. І тоді депутати встали і сказали, так не можна. Це ж не є суд. Ви ж почуйте, що вона вам пише.
Але депутати не були сторонами справи, правда?
Я перепрошую, ми попра...
І суддя могла сприйняти це як зрив судового засідання.
Вона... Ви послухайте, вона сприйняти, а тим більше Царевич може сприйняти все, що завгодно. Вона, е, запитайте у журналістів, все, що вона читала, вона читала от так від мікрофона. Коли вона хотіла сказати щось неприємне, вона кричала буквально на зал. <clears throat> І тут вона встає, <clears throat> коли народні депутати їй сказали, що сьогодні український бюджет сплатив сто п'ятдесят вісім тисяч гривень сім'ї Луценка за її рішення суду. Чи вона компенсувала ці рішення в бюджет? Вона вскочила і сказала, удаліть всіх депутатів і всіх, крім журналістів.
Можна?
І пішла.
О, тепер дивіться.
І тоді почав іти Грифон. А ми кажемо, покажіть ухвалу, покажіть її рішення. Народних депутатів кого? Всіх чотириста п'ятдесят? Кого вона сказала вивести з залу?
Ну, очевидно, тих, які заважали їй проводити засідання.
А це, це суд, так не може бути, очевидно. Вона сказала всіх. Він почав бити Людмилу Денісову по ногам. Я, її, я сиділа рядом, він її бив ногами.
Давайте по, по частинах.
Але, перепрошую, ми сказали, покажіть нам...
Пані Кужель, давайте. Я розумію, що ви екзальтовані після засідання.
Ні, переп... Ну, перестаньте, будь ласка.
Давайте можливість відреагувати всім іншим.
Я хочу вам сказати, що якщо ви не, да...
Ну, це ж не монолог.
не зрозумієте, що екзальтовані, екзальтовані будете ви.
Ми зрозуміли вашу позицію.
Екзальтована сьогодні вся Україна. Хочу сказати, що ми попросили, останнє, ми попросили дати нам ухвалу. І хочу сказати, от юрист підтвердить, в порушення всіх норм триста тридцятої статті процесуальних всіх, вона не вийшла більше в зал. Помічник її вийшов в зал і зачитав ухвалу без фамілій.
Якщо ми говоримо про перший аспект, то мені не зрозуміло, чому е, потрібно було накладати штраф на підозрювану Юлію Тимошенко. Тому що допит свідка за процедурою статті а, е, в триста двадцять п'ятої, так, да, Кримінально-процесуального кодексу, є не обов'язкова участь захисника, йому з сторони захисту, їм мають повідомити, але присутні вони чи відсутні вони, це не, за, не, не це,
Немає значення якої статті кримінальної. Тобто штраф неправомірний був від судді?
Штраф, а, тут, тобто штраф був накладений на те, що нібито було,
Порушення, якого не було.
було, було посягання на е, на честь судової влади. Але, знову ж, порушення полягає в тому, що в цьому, що е, якщо було, наприклад, стосувалося судді Царевич, то не вона мала приймати постанову про притягнення до відповідальності, бо вона була суддею у своїй власній справі.
Так, гаразд.
Це мав бути інший суддя.
Так. А те, що стосується народних обранців?
Це і, і інше, інше, інше питання. Не може бути штрафу сімнадцять тисяч. Це максимальний штраф тисяча сімсот, а, і, і не той суддя навіть застосував, тому що ніхто не може бути суддею у своїй власній справі. А Царевич в цій ситуації була суддею у своїй власній справі. Це мені,
Так, є.
Скажіть, будь ласка, перше, як записано, перше попередження, а потім прийняття рішення, так?
мені, мені важко. Так повинно, так повинно відбуватися. Я не знаю, як,
Цього не було, так?
Не було.
як було.
Вона вскочила, це п'ятий раз, і сказала, всіх вигнать з зала, всіх
І
Гаразд.
депутатів.
Працівники судової міліції «Грифон» діяли в межах чинного законодавства, виконуючи рішення суду з видалення всіх із залу, крім учасників процесу та представників засобів масової інформації. Приводом для такого рішення стало порушення громадського порядку народними депутатами, які там були присутні і які не реагували на зауваження. Правоохоронці декілька разів чемно запропонували народним обранцям вийти з приміщення, але виконувати рішення суду та покидати залу суду вони категорично відмовилися. Натомість почали ображати правоохоронців, провокувати бійку.
В чому є брехня?
Реагуйте, будь ласка.
Перше, він сказав, виконувати рішення суду. Його не було. Ми просили, покажіть нам ухвалу, які депутати або всі депутати, хто, да, повинен покинути залу. Він сказав, коли я вас виганю отсюда, у вас буде документ. Ми казали, ні, дайте згідно законодавства ухвалу. Тоді та людина, яку вони сказали, постраждала, це той маленький Шматько, який є підполковник Грифона, это вот который конь з крильями, і він перший пішов, невеликого росту, то вони хай проведуть його е, перевірку, чи він е, годен бути працювати в цих військах. Бо йому стало жарко, він був в пальто і він не притаманив. При тому перед цим десять хвилин він бив Тетяну Слюз ногами, Людмилу Денісову, і це бачили всі журналісти.
Так бив, що сам знепритомнів.